Працівники ДБР у взаємодії з СБУ та ДСР Нацполіції викрили на Закарпатті схему оформлення липових діагнозів про психічні розлади, бажаючим уникнути мобілізації та виїхати за кордон. У серпні минулого року начальниця відділу Берегівського районного ТЦК, посадовиця військово-лікарської комісії при цьому ТЦК, психіатри Хустської та Виноградівської районних лікарень і деякі інші особи об'єднали злочинну групу. Вони пропонували допомогу охочим незаконно виїхати з України з оформленням необхідних для цього документів. Ціна послуги складала до 14 тисяч доларів США. Клієнтів направляли до медиків, які вигадували для них необхідні діагнози. Для правдоподібності їх навіть деякий час тримали на стаціонарному лікуванні. Після цього чоловікам видавались медичні документи з діагнозом, який міг бути підставою для визнання їх непридатними до служби. На підставі цих документів начальниця відділу районного ТЦК забезпечувала виключення клієнтів з військового обліку. Працівники ДБР задокументували встановлення фальшивих діагнозів та виготовлення документів про непридатність декільком особам, які планували виїхати за кордон. Досудове розслідування триває, встановлюються інші факти протиправної діяльності та повне коло причетних осіб. За оперативними даними, послугами групи встигли скористатись та виїхати за кордон не один десяток чоловіків призовного віку. Зловмисники не лише виготовляли для них фальшиві білі квитки, а й допомогли порадами та вказівками потрапити до Європи. Особи клієнтів також встановлюють працівники ДБР, вивчається уся медична документація, відбуваються обшуки за місцем роботи та в помешканнях фігурантів. Шістьом учасникам групи повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через кордон та одержанні неправомірної вигоди. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Готуються клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.